Усім привітик-привітик, і вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, і знов ми зустрілися на моєму каналі. Вас всіх вітаю в новому році і в новій розпаковці. Як ви вже чули, у мене з'явилася новинка. Колекція, щоб вона називається «Колекція, щоб дізнатись більше про Васька». Це мій ось такий вигаданий персонаж, такий він жовто-синенький. Е, також, що хотіла сказати, це такий один пакетик, і ми маємо його відкрити, щоб побачити всі інші пакетики. Давайте це зробимо. І тут ховаються всі наші пакетики, які будуть у колекції. Начебто все. Давайте їх розглянемо. Спочатку будуть йти звичайні. Ось такі тут переходики гарні. О, тут ось такі два однакові майже є. І великі, над якими я дуже старалася. Ось такий. Ось такий. І сам Васько. Ось такий він. І давайте виберемо пакетики з цих інших розпаковочок. Ой, нов... колекцій. Так, Christmas Dog. Два пакетики. Вже потрібно завершувати. Новий рік пройшов. Візьмемо сьогодні сніжинки. Так, кубик фортуни. Я дуже хочу відкрити два пакетики. Мені не йметься. Тому вибачте. Так, колекція тарілки ми її закінчуємо. Подушки, подувки. В наступному відео закінчимо її. Беремо з котиком. Пухнастик. В наступному відео також це завершимо. Беремо, давайте котика. Так, з вічної колекції у нас ось такі три пакетики. До речі, Christmas Dog наступного відео також завершимо. І наша минула новинка. Я хочу взяти заплющеними очима, будь-що. Наприклад, ось цей. О, нам випали гаміс! Так, Apple, Strawberry, Blueberry. Так, пушин. І з нашої новинки я хочу взяти якийсь зі знаком питання, а фігурні залишити на потім. Давайте якийсь з цих двох, тому що він однаковий. Мені ніхто не писав в коментарях, тому я вибираю сама. Ось цей.
І. Ой! Наш адвент-календар, звичайно, і забули вибрати пакетики з колекції новорічні Squishmallows. Сьогодні ми. Оп! Ой! Ось цей, наприклад. І нам, як ви думаєте, який номер випав? Мені здається, сім. Номер сім. Я вгадала! Ви знаєте, я вгадала! <laughs> Так, номер сім. Це ось такий. Розпаковуємо! Так, вічна колекція у нас ось тут. Виберемо сьогодні три пакетики. Ой, ось вони. Всі вони такі прекрасні. Давайте спочатку пончик. I love donut and you. Так. Засічка. Ось такий нам випав е- хом'ячок з пончиком. З дуже милим пончиком, точніше. Так, давайте його ось так приклеїмо. Кавунець. О, я вже й забула, що нам тут випаде ось такий їжачок з кавуном. Сьогодні ми його приклеїмо сюди. І е, як це його? Напій, лимонад точно. Ага, він нам попадає на двохсторонньому скотчі. Ось такий е, крокодил з лимонадиком. Тільки що той лимонад з апельсином, тоді виходить сік. Так, а дракона, тобто крокодила, чи поміститься він сюди? О, давайте сюди. Він сюди поміститься. Приступаємо до наступного каталогу. Так, почнемо з колекції. Давайте будь-яка відкриється. Ага, нам відкрились тарілки. Нам останнє місце. Так, давайте переклеїмо. Мені, до речі, вона дуже подобалася. Одна з <laughs> моїх улюблених була. До речі, вже зовсім скоро у нас буде новий каталог. Я вже так чекаю. І прикраса. Ви вже бачите, що тут фіолетова рибка. Дуже гарна. І з засічкою легенькою. Така вона фіолетова рибка. Давайте її ось так. І давайте подивимось на сторіночки. Ось така кіска Муся. Песик. До речі, може я сюди фото кіски Мусі прикріплю, що вона в мене є серйозно. Так, такий пончик, тобто булочка. О, як це його, груша.
Ось такі два і ось такі. Бувай, колекції! А ми... Я хочу відкрити колекцію подушки-подувки. Я її останнім часом дуже полюбила. У нас отакий котик-подушка. До речі, моєї подруги він є. І в нас все гарно спрацьовує. Ага, тут нам випадає ось така велика подушка морква. Можливо, сюди також ставлю фотографію. Пошукаю гарно в Pinterest. Ось така вона. І давайте її відклеїмо. Номер два. Ага, значить, це сюди. І ми завершили першу сторінку. Так, далі давайте повернемося на колекцію Пухнастик, яку ми вже в наступному відео завершимо. Я це вже казала. У нас пакетик з котиком, ми його відкриваємо, як завжди, все спрацьовує. І відкриваємо котика під номером три. Ось такий він милий, він один з моїх улюблених. Мені, мені здається, що я найбільше тут подобається мені цей ведмедик і котик. Так, давайте вже далі відкриємо. Далі я хочу кубик фортуни. Трошки перескачу сильно. Ось кубик фортуни. Хочу... Хотіла сьогодні два пакетики. Не дивуйтеся, я така дивна. Номер чотири. Давайте ось так ми по-дивному відкриємо. Порвемо. А пакетик під номером п'ять полетів на підлогу. Ось такі в нас один і два зелені. Крутимо кубик. Хочу одиницю. О, одиниця! <laughs> Мені, до речі, в коментарях писали, що вони думають, що випаде наступного разу одиниця. То хто писав, ви екстрасенси. Ага. Ах, ні, не пощастило. Ну, зараз вам покажу все, чому я така не рада. А я ж хотіла зберегти. Ну, як завжди. Що ж, пояснюю. Це означає, з чого я буду робити наклейки. Або з пергаменту, або з чогось двостороннього. У мене ж є двосторонній скотч, і мені недавно купили двосторонній папір. Так отож мені він так сподобався, що я вже з пергаменту перестала робити, а роблю поки що з паперу. І я... <laughs> І мені доведеться знову зробити вашу, ну, тобто цю новинку після закінчення цієї колекції з пергаменту. Це ж треба! Так, ну що ж. П'яте.
Давайте теж його ось так, щоб воно знало, як мене вибісити. А тут, до речі, є засічка. Ой! І знову один і два вилітає. Один то є, а два де? Щось у мене пішло не так, і тут виявилася тільки цифра один. Я... Давайте її відкриємо, а після відео я вже пошукаю цифру два, і доведеться нам приклеїти одиницю. І якби нам випало ще номер два, то е, тут звичайні пакетики, дивіться, це не наклейка. Отже, нам треба буде робити пакетики не наклейки, а якщо б випала ще друга, то вона була б з пергаменту, і я б зробила тоді в наступній новинці після закінчення цієї колекції, зробила б пакетики наклейки. Я не знаю, де дівся номер два. Я його шукала тільки що, проте він не міг нікуди випасти. Я все тут перешукала, тому якщо знайду, то я вам тоді тут сюди щось вставлю, чи якесь відео, чи якесь фото, але вже один нам випав. Можливо, до речі, в наступному, в наступному пакетику Кубику Фортуни випаде аж три такі пакетики. Так, а ми рухаємося далі і крутимо педалі. Привіт, вибачте, я... це знову вмикнення. <laughs> Я знайшла пакетик номер два, я дуже щаслива. Давайте покрутимо кубик. Я, до речі, відклеїла ледве-ледве, намагалася, як могла, відклеїти цей пакетик. І давайте відкриємо номер два. Що на день зйомок, так самі проблеми. Це точно. Нам випадає якраз номер два. Тобто ми <laughs> маємо приклеїти все ж таки цей кексик. Ага, тобто в нас виходить в новинці, коли я закінчу цю колекцію, будуть пакетики-наклейки. Ага, добре. А цей тоді ми не будемо більше мучити і приклеюємо його на звичайне його місце. Ой, я думаю, ви передчували, що щось таке буде. Так, а ми рухаємося далі і крутимо педалі на цей, як то його? Christmas Dog.
У нас гарно відкрилося. І тут випадає ось такий гарненький персонаж під номером чотири. Це бульдог. Я всіх називаю з такими вухами бульдогами. Не знаю, хто це. Якщо ви знаєте, то пишіть в коментарях сто відсотків. Так, ми рухаємось далі. І давайте сквішмелоуси. А хоча ні, давайте Луніта, а то ще забуду, як минулого разу. А то я вже забула. Так, давайте оцей пухляшик. Він якийсь пухкенький доволі. Я його вже давненько придивлялась до нього. Тут нам випадає така кішечка з ялинкою під номером сім. Я вгадала. Ось так. Далі в нас пакетик під номером сім був. <laughs> Цікаво, співпало. Так, ну що ж, Squishmallows. Так, Squishmallows. Так, тут я засічку зробила. Вона в нас спрацювала. Тут нам випадає нерідкісний персонаж. Це ось такий о, полярний ведмедик, ведмедик з шарфиком. Так, ось так. Далі наша минула новинка. Стоп! А, так, далі. Минула новинка Гаміс. Тут у нас є засічка. У нас тут в всіх пакетиках є засічка. Ага, і нам випадає ось такий різис, такі печивка. Хто такі пробував, напишіть. А я не глянула під номером п'ять. Отже, сюди. Далі наша новинка. Хоп! Дивіться. Ось така перша сторіночка. Прозора. Ось така, ось така і ось така. Начебто все показала вам. Відкриваємо. Тут я зробила таку засічку цікаву. О, мені дуже сподобалось. Ага, і нам випадає під номером два. Це Васькина улюблена страва. Спагетті з фрикадельками, або ж вермишель по-флотськи, або, як ми кажемо, капітанська страва. <laughs> Бувайте! До наступної розпаковки!